Демидівська лікарня, друга серія. У моїх руках відповідь на наш інформаційний запит. Тут штатний розпис лікарні та зарплати працівників. Разом 17 сторінок. Хто та скільки отримує, давайте дивитися. Заробітна плата та премії зацікавили нас після того, як ми поспілкувалися з одним із депутатів Демидівської селищної ради.
Я просто хочу знати всю правду. Це не тільки моя особиста. Я знаю, що і депутати також хочуть багато чого знати, але дуже багато бояться.
Згідно з документами, які ми отримали, у Демидівській лікарні працює 82 людини. Зокрема, адміністративно-управлінський персонал нараховує 7 осіб. Серед них найбільше отримує директор Анатолій Домбровський. За січень він заробив 49 тисяч, 41 тисячу як директор і 8 як лікар-психіатр. Також у медзакладі працює дружина Анатолія Домбровського Галина. Вона стоматолог-хірург. За січень отримала 13 тисяч гривень. Разом із тим подружжя є пенсіонерами. І згідно з декларацією за 2023 рік Анатолій Домбровський отримав за рік 162 тисячі, його дружина 42 тисячі гривень.
Розумієте, отримати кошти, а нічого не робити, такого не буває. Можливо, і в інших закладах таке є, але я не думаю.
Левова частина працівників лікарні отримує не більше 15 тисяч гривень заробітної плати. Для цього поєднують кілька ставок. Є й такі, хто отримує менше 8 тисяч гривень. Директор це пояснює завантаженістю. Каже, кожен отримує стільки, наскільки заслуговує.
Якщо пацієнт не звернеться, ми не отримаємо кошти. У нас є працівники, ми є, які виконують функції, що до них не звертаються пацієнти. Не звертаються. Значить, ми таких працівників стараємося не оптимізувати або скорочувати, а оприділити в такі місця, де їх недостатньо, тих працівників. Розумієте, щоб не було втрату персоналу, який в нас є.
Депутат Демидівської селищної ради Олександр Пилипюк також зауважив, що у нього є питання до кількості бухгалтерів у лікарні. Їх там троє. Зокрема, головна бухгалтерка Наталія Соловей за січень отримала майже 33 тисячі гривень. Втім, за словами депутата, на роботі жінка гість нечастий.
Ну, я тільки не можу поняти, для чого в лікарні три бухгалтери працюють на таку лікарню. Були мої люди, які перевіряли півтора місяця, чи приходить головний бухгалтер на роботу. Вона на протязі місяця 14 днів, ну може 15 днів, вона тільки приходила на роботу.
Також Олександр Пилипюк додав, у лікарні водієм працює також чоловік головної бухгалтерки. Жінка разом з ним проживає у Рівному і, за словами депутата, кожного разу їздить 80 кілометрів на роботу.
Так як вони проживають в Рівне, і я не думаю, що навіть я так не думаю, що і ви, чи я, чи навіть хтось інший може дозволити собі їздити на роботу власним автомобілем з Рівне до Демидівки. Це є десь кілометрів 80.
Ми намагалися зв'язатися з Наталією Соловей за номерами, які знайшли у відкритому доступі. Втім, відповіді за жодним не отримали.
Якщо Наталія Соловей захоче висловити свою позицію, готові надати їй таку можливість. Щодо преміювання, то додаткові гроші, згідно з відповіддю, у січні отримали всього п'ятеро людей. Усі вони – працівники Вовковиської лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Загалом на оплату праці для 82 людей у січні витратили 1 мільйон 240 тисяч 862 гривні. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.